Доброго дня! Це канал Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса. І сьогодні я знімаю вступ до спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв». Це спільний проєкт, який для нас організували дві дівчинки: Маруся, її канал Марусина скринька рукоділля, і канал Ліни Сергієнко. І оскільки річ іде про осінні барви, то ви розумієте, що ми будемо розмовляти про малювання. Але це буде трошки незвичайне малювання. Це буде малювання у нашому рукоділлі, у нашому в'язанні. Тому в якості фарби ми будемо обирати пряжу, а в якості пензля це будуть або спиці, або гачок. А ці фарби та пензлик тут будуть для настрою. Спільний проєкт розпочинається восьмого серпня, але до восьмого серпня всі дівчата-учасниці будуть знімати вступне відео. Спільний проєкт буде дійсний на протязі десь близько двох місяців до другого жовтня. Ну, трошки не вистачило до двох місяців. На протязі цього періоду ми будемо в'язати, будемо намагатися в'язати в осінніх барвах. І на протязі цього проєкту у нас буде чотири звіти. Звіти будуть у нас один раз на два тижні. І в останньому відео, яке повинно вийти до другого жовтня, будемо підводити підсумки, що кожна з нас встигла намалювати і які саме барви зібрала у свою в'язальну колекцію. Хоча, якщо я нічого не плутаю, то Маруся казала, що можна у цьому спільному проєкті брати участь з іншим видом рукоділля. Перейдіть на канали дівчат, подивіться їх запрошення, і ви зрозумієте, підійде цей спільний проєкт для вас чи ні. Тому що я вирішила, що для мене він підійде дуже добре, тому що звіти один раз на два тижні – це якраз те, що я зможу собі дозволити.
А крім того, ще у цей спільний проєкт можна брати свої незакінчені роботи, а можна розпочинати щось нове. До того ж, цей спільний проєкт об'єднує дівчат, рукодільниць з України і не тільки, а тих, хто вболіває зараз за Україну, не тільки з просторів Ютуба, але ще й з Інстаграм і, здається, навіть Фейсбук. Хоча ця країна для мене ще дуже-дуже невідома. І щоб нам було цікаво, і не тільки нам, но й вам, глядачам, дівчата придумали, що у цьому спільному проєкті буде п'ять номінацій. Кожна учасниця може прийняти участь лише в якійсь одній номінації чи в кількох, а може в усіх п'яти. І от коли учасниця прийме участь у всіх п'яти номінаціях, і що саме головне, у всіх номінаціях повинна бути якась закінчена готова робота, то ця учасниця прийме участь у розіграші призів, які для нас придумали наші організатори цього спільного проєкту. І я хочу на початку оголосити всі номінації, щоб зрозуміло було, які картини ми будемо малювати і який цікавий спільний проєкт всіх нас очікує. Номінацій у нас п'ять, і так, перша – це в'язання для дітей. І називається вона «Діти то наші квіти». Друга номінація – в'язання для жінок. Краса осені в жінці, як в дзеркалі. Третя номінація – це в'язання аксесуарів, зігріємо ручки та ніжки. Це номінація присвячується мені, тому що я фея аксесуарів. Четверта номінація «І оселя вбралась в багряне намисто», прикладне в'язання, і це, мабуть, для мене буде сама проблемна номінація. І п'ята номінація – це в'язання на доброчинність для своїх рідних, близьких. І має вона назву «Ніколи не пізно творити добро». П'ять номінацій, обираєте собі, яку хочете, або всі, і починаємо працювати. Або продовжуємо, якщо ви берете з собою в цей спільний проєкт незакінчену роботу.
Я хочу, як зазвичай, прийняти участь у всіх номінаціях, але ті, хто мене знають, розуміють, що де я, а де готові роботи. Тому я буду намагатися брати невеликі проекти, процеси, щоб мати можливість їх закінчити. Почнемо спочатку, з першої до п'ятої, щоб я нічого не переплутала. І так, перша номінація «Діти наші квіти». І, звичайно, я з собою хочу взяти якусь саму квітучу пряжу. Щоб вмістити всі мої п'ять номінацій у цей спільний проєкт, я хочу наповнювати отакий кошик. Оце ми трошки передвинемо, щоб бачити, що ми тут будемо собі брати в якості фарби. І так, перша номінація «Діти наші квіти», і я хочу взяти отаку от пряжу. Це мені нагадує, ну, можна сказати, що квіточку чи букет з квітів. І оскільки тут усього сто грамів, то це вистачить лише на дитячу річ. Тому отака, такі діти-квіти. Я сподіваюся, це буде шапочка, але якщо дозволить час і буде в мене така можливість, до цієї квіточки я б хотіла ще додати ось такий букет. Мені він схожий на букет із жоржин. У нас же на носі осінь, тому осінні барви в осінніх квітах я хочу отак от зібрати. Це буде, знаєте, у дитинстві у, у нас на клумбі були квіти, ми їх називали бариня. А потім я дізналася, що у них є назва така наукова – космея. І мені здається, дуже схожі кольори оцієї пряжі. А це більш схоже на жоржини. Чи знаєте, таке є на лотос схожі жоржини? Оце таке. Оце мої квіти для дітей. Але водночас це, може, будуть якісь аксесуари. Подивлюсь я, що буде. А пряжу таку візьму. Ось я її у цей кошик збираю. Наступна номінація в'язання для жінок. Це будуть величенькі процеси, тому ми кошик трошки так посунемо. І я беру на себе сміливість, я хочу зв'язати щось для себе. І це буде така Річ, яка не те, що буде в собі нести нотку листопаду, але буде якось до нього наближатися, тому що в роботу я буду брати отаку зелень, буду брати зелень, яка трошки зніяковіла вже, яка трошки вигоріла на сонці. І до закінчення нашого спільного проєкту вона, мабуть, вже й пожухне. Є в мене отакі от <laughs> фарби для того, щоб намалювати осінню картину, осінній процес, осінній вибір для номінації «Жіноче в'язання». Звичайно, мені не вистачить оцієї фарби, і я її буду розмішувати, я не знаю ще чим, ну, чимось буде. Візьму якусь нейтральну фарбу, якийсь нейтральний колір, буду додавати і буду в'язати. Сподіваюсь, що щось у мене та вийде. В процесі, я сподіваюсь, ви побачите, виходить у мене щось чи ні. Це буде масштабний, мабуть, самий масштабний процес у цьому спільному проєкті. Подивимось, що із цього вийде. Складаємо у нас кошик. Наступна номінація у нас аксесуари. Аксесуари – це моє все. Але багато заявляти я не буду, тому що і перша номінація буде перегукуватись з номінацією аксесуари. Але я хочу заявити отаку пряжу. На багато чого мені її не вистачить, але це також може бути чи шапка, чи рукавички, чи пов'язка на голову. Це напіввовна і щось аксесуаристе я з неї буду в'язати. І барви дуже осінні. Тому додаємо до нашого кошика. Так, наступна номінація – це, щас подивлюсь, щось про домашній декор. І називається вона «Оселя вбралась в багряне намисто». А тут у мене така трошки проблемка, тому що нема нічого багряного, та й оселі нема. Тому спочатку я дуже переживала, що мені не буде чого в'язати в цій номінації. А потім я згадала, що у мене ж є процес у роботі.
І хоч пряжа тут не багряна, і хоч у мене немає оселі, як співає один в каное, у мене немає дому. Ой, ви чуть не впали. Отак от. Тримайтеся, любі мої. Я ж тримаюся. Я в'яжу оцей плед, який я зараз використовую в якості фона. Ну, якось треба виходити з такої ситуації. Оцей фоноплед я буду дов'язувати в четвертій номінації про прикладне в'язання для оселі. Ну, пусть це буде тимчасова оселя і <laughs> тимчасове вбрання для неї. Але ж це також щось таке з думкою про домівку. І ми можемо його брати з собою. Навіть тоді, коли ми вирішимо після перемоги повертатися в Харків. До того ж, мені його ще в'язати і в'язати. У мене ще багато пряжі, тому що я зв'язала, ну, трошки більше половини. Ось у мене ще скільки пряжі. І в мене вже, здається, вже зовсім повний кошик. Уже з цією пряжею нічого і не видно. Ось так. І залишилась остання номінація про доброчинність. Але я хотіла б скоріше сказати про добро. Тому що саме в цій номінації ми будемо в'язати для тих, кому це добро зараз найбільш потрібне. Своїм рідним, знайомим, близьким. Але для мене ця номінація стане доброчинною в квадраті. Тому що, крім того, що я буду в'язати на доброчинність, я буду в'язати виключно з пряжі, яку мені подарували. Подарували дівчата-в'язальниці з України, тому що я на деякий час залишилась без пряжі. Це нікого не влаштовувало, ні моїх подруг, ні мене, тому мені подарували пряжу, і саме з цієї пряжі я буду в'язати в цій п'ятій номінації про добро. У мене вже є Процес, який можна віднести до цієї номінації. Я в'яжу дитячі шкарпетки, в'яжу я їх своїм онукам, тому що вони, як і я, вимушено переселені особи. А в'яжу я її з дуже доброї пряжі, яку подарувала мені Еля. Це для фарби, якої додаємо у хелікс. І основна пряжа теж подарунок. Це подарунок від Анічки. У неї є сторінка в Інстаграм, шкатулка. І вона мені подарувала таку пряжу. І я в'яжу такі доброчинні шкарпетки. Так, це перший буде у мене процес. І я сподіваюся, що це буде перша готова робота, тому що одна шкарпетка в мене готова, а інша ще тільки розпочата. Так, це в кошик іде все. До того ж, у мене є саме шкарпеткова пряжа у подарунок від Марусі. Це організатор нашого спільного проєкту, одна з дівчат. Отака пряжа. Теж будуть благодійні шкарпеточки. У мене є подарункова пряжа, яку подарувала мені Оленка Буганова. Мені здається, вона теж приймає участь у нашому спільному проєкті, то теж йде до кошика. І як символ цієї номінації і цього спільного проєкту, і наближення до нашої перемоги, я хочу вам показати ось таку пряжу. Я хочу зв'язати її, ось я закінчую морські шкарпетки, хочу зв'язати отакі маленькі кавунчики. Тому що в мене таке бажання, щоб тоді, коли я дов'яжу ці кавунчики, ми звільнили Херсон, а потім і всю нашу Україну. Тому, дівчата, беремо пряжу, чи що там у вас є для рукоділля, і малюємо картину перемоги. Я бажаю всім натхнення, я бажаю всім яскравості вашого рукоділля, вашого життя. Все буде Україна, і ми обов'язково переможемо. До зустрічі у наступних звітах!